Якщо ти є, чому дозволив це? Дивись на мене, не ховай лице за хмарами важкими дощовими. Ти помарнів, мов кволий вітерець. Не знаєш, де початок, де кінець, загублений між грішними й святими, знетямлений, забився у куток чумацького шляху поміж зірок. І хто проходить, залишає знаки, знущається із тебе, сіє ляк, а ти сидиш, зіщулений жебрак, із поглядом побитої собаки. Та що з тобою? Де минула лють? Чому не огризаєшся, як б'ють? Де твоя помста, мій нещадний Боже? А знаєш що? Я вдячний все ж тобі за те, що дав мені колись її, за те, що досі опиратись можу, а ще за те, що можу бути злим, закоханим, ласкавим та смішним, писати вірші хижими ночами про те, що ти всесильний грізний Бог, то скільки мушу битися за двох. Прокинься, Отче, загрими громами.